Намасте! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами починаємо знайомитися з ще одним основним, класичним, енциклопедичним, можна так сказати, текстом, який називається Гхеранда Самхіта. А посилання буде нижче під цим відео на огляд Гхеранда Самхіту, який я робила напередодні. А сьогодні ми починаємо з вами занурюватись в цей чудовий текст, текст ам, про хатха-йогу, скажімо так, бо це один з видів йоги, який, ну, найбільш відомий, найбільш популярний і затребуваний, да, сучасною людиною. І так, Гхеранда Самхіта. Глава перша. Про йогу тіла. Вітання. Я схиляюся в благоговінні перед Аді Шварою, тобто первинний пан, який перший сповістив вчення хатха-йоги. Воно подібно до першого ступеня на сходах, що ведуть до висот раджа-йоги. Одного разу прийшов Чанда Капалі в місце самотності мудреця Гхеранди і схилився перед ним з повагою. Чанда сказав: «О найвищий серед йогинів, о вчитель йоги, я хотів би почути тепер про йогу тіла, яка веде до пізнання істини, тобто татва-джнана». Гхеранда відповів: «Це дуже добре, о міцнорукий, що ти питаєш мене про це. Я повідомлю тебе, сину мій, слухай уважно». Я вам нагадаю, що весь текст побудований на а, спілкування свого вчителя та свого учня, де учень запитує, да, щось про йогу, а вчитель йому дає знання. Немає зв'язків рівним узам має, немає сили вище, ніж йога, немає друга краще, ніж мудрість, немає ворога гірше, ніж егоїзм. Егоїзм, да, це ахамкара. Вивчаючи абетку, можна пізнати всі науки так само, а володінням цією йогою досягається пізнання істини.